Radio UA Chicago.
І от, власне, ось ми заговорили за Резнікова. Є наступна інформація про те, що голова Міноборони Олексій Резніков подав до Верховної Ради заяву про відставку. Про це міністр повідомив на своїй сторінці у Facebook.
Ну і отож Комітет Ради підтримав відставку Олексія Резнікова з посади міністра оборони України, і про це повідомив нардеп Ярослав Железняк.
І от, власне, відставка Резнікова – це найбільший струс у керівництві військовими міністерствами України від початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє The New York Times. Автори видання зауважили, що рішення про заміну Резнікова ухвалили в момент, коли Україна перебуває у розпалі контрнаступу, повільно завойовуючи території на півдні та сході. Журналісти вважають, що струс виник з кількох причин. І от, власне, розуміння, що Україна знадобиться нове керівництво в міру затягування війни, шум критики зі сторони українських груп громадського суспільства та ЗМІ щодо скандалів із контрактами і власні прохання Резнікова піти у відставку.
Ну і отож, хто може стати новим очільником Міноборони, а власне замінити його на цій посаді може Рустем Умєров. Наразі він очолює фонд держмайна, але вже цього тижня можуть відбутися відповідні кадрові ротації. У своєму зверненні 3 вересня президент Зеленський заявив, що очолити Міноборони замість Резнікова може саме Умєров, і його кандидатуру цього тижня розгляне Верховна Рада.
Ну що ж, підсумовуючи, зупинимося тут трішки, Наталя. Ну що, я не здивований, тому що минулий весь тиждень ми говорили про те, що Резніков піде у відставку, що все до цього йде. І от, власне, так і сталося.
Ну і справді було дуже багато різних ситуацій, не дуже приємних, саме з ними пов'язано, тому власне і тиск суспільства, мабуть, теж зіграв величезну роль.
Radio UA Chicago.